Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в дивовижний світ аніме Сіно та Саки Вічна любов під Сакурою. Підготуйтеся до захоплюючої подорожі, повної несподіваних поворотів та емоцій. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні відео. Приємного перегляду! Я хочу поділитися з вами своїм поглядом, на жаль, я не можу говорити сам, тому використовую сервіс для озвучення. Сподіваюся, вам сподобається. Також, якщо вам подобається наш контент, розгляньте можливість підтримки нашого каналу через або придбання мерчу. Це допоможе нам створювати ще більше якісних відео для вас. Не забувайте ділитися своїми думками та враженнями у коментарях нижче. Ми любимо чути від вас та обговорювати улюблені моменти аніме разом. Якщо питання, пишіть мені в Телеграм, буде посилання опис. Дякую за перегляд. У стародавньому місті Кіото, серед його величних храмів та тихих вулиць, жила дівчина на ім'я Сіно. Вона була прекрасна, наче квітка сакури в цвіти, і її серце було так само ніжно, як пелюстки цієї квітки. Але в її серці була таємниця, яку вона тримала глибоко у собі. Сіно закохалася. Її серце підкорила інша дівчина на ім'я Саки. Саки була як промінь сонця, осяяючи світ Сіно своїм світлом. Однак, як часто буває, почуття Сіно були приховані від поглядів, загублені в морі збентеження та страху. Довгі місяці минули, і Сіно мучилась усередині, але не могла зібратися з духом, щоб зізнатися у своїх почуттях. Щоразу, коли вона бачила Саки, її серце билося швидше, але слова застрягали у неї в горлі, немов замкнені в клітці птахи. Але одного дня, коли сакура цвіла у всій своїй красі, щось змінилося всередині Сіно. Вона усвідомила, що більше не може приховувати своїх почуттів. Цього дня вона вирішила, що час настав, і вона має висловити своє кохання. Сіно знайшла Саки, що сидить біля підніжжя старого вишневого дерева, що вінчає їх улюблений сквер. Дихання у Сіно перехоплювало від хвилювання, але вона зібрала всю свою сміливість і підійшла до Саки. Саки, почала вона, голос тремтячи від хвилювання, я повинна сказати тобі щось дуже важливе. Саки повернулася до неї з цікавістю в очах. Що таке, Сіно? Ти виглядаєш так напружено.
Сино взяла її руку у свої, відчуваючи її тепло та ніжність. Саки, я люблю тебе. Я люблю тебе більше, ніж можу висловити словами. Я хочу бути з тобою завжди і ніколи не відпускати тебе. Саки посміхнулася, її очі засяяли радістю. О, Сино, сказала вона, обіймаючи її тісно, я теж люблю тебе. Я завжди відчувала особливий потяг до тебе. Давай будемо разом завжди, як гілки цієї сакури, не розлучаючись ніколи. Сино відчула, як тягар падає з її плечей, і серце її наповнилося радістю та вдячністю. Вона обняла Саки міцніше, відчуваючи, що тепер вони дві гілки, сплетені разом у коханні та щастя під вінцем вічної сакури. Сино і Саки продовжували свою подорож любові, наче дві річки, що з'єдналися в одну, і текли разом крізь життя, долаючи всі перепони на своєму шляху. Разом вони досліджували кожен куточок Кіото, насолоджуючись красою його старовинних храмів та садів, розчиняючись в атмосфері таємничості та умиротворення. Вони ділили свої мрії та надії, плануючи майбутнє, сповнене щастя та гармонії. Але не все було легко. У їхньому суспільстві були ті, хто не розумів їхнього кохання і хто перешкоджав їм. Деякі з оточуючих не схвалювали їхні стосунки, засуджуючи за те, що вони відрізнялися від традиційних уявлень. Незважаючи на це, Сино та Саки трималися разом, спираючись на свою любов та взаєморозуміння. Вони були непохитні, як вітри, що колихають гілки сакури, але не можуть зламати їх коріння. Згодом їхнє кохання тільки зміцнювалося. Вони разом подолали безліч випробувань і труднощів, стаючи тільки ближчими один до одного. Їхні стосунки стали символом надії та сили для багатьох, хто бачив у них приклад того, що справжня любов знає лише одну мову – мову сердець. І так Сино і Саки продовжували свій шлях, підкоряючи світ разом, сяючи своїм світлом яскравіше, ніж будь-коли раніше. Їхня історія стала легендою, що пережила час, їхня любов назавжди відбита в серцях тих, хто вірить у силу та істинність істинної любові. Сино та Саки продовжували мандрувати разом через роки, збагачуючи один одного досвідом, турботою та взаєморозумінням. Вони були як дві половинки одного цілого, доповнюючи один одного у всьому.
З їхньою взаємною підтримкою вони росли і розвивалися як особистості. Сино знайшла впевненість і силу, знаючи, що Саки завжди поруч, готова підтримати її у скрутні моменти. У той же час Саки знаходила в Сино натхнення та джерело мудрості, вона була її міцним островом у бурхливих водах життя. Їхній будинок наповнювався сміхом, радістю та любов'ю. Вони ділилися звичайними моментами повсякденного життя, насолоджуючись кожним моментом разом. Сніданки на терасі під звуки ранкового птаха, вечірні прогулянки старими вуличками міста, моменти спокою та тепла в обіймах один одного. Їхня любов стала опорою і натхненням для оточуючих. Вони бачили в Сино та Саки приклад справжньої прихильності та відданості, який надихав їх на власні стосунки. З роками минулі забобони та стереотипи повільно зникали, і все більше людей починали визнавати та цінувати їхні стосунки. Їхня історія стала символом надії для всіх тих, хто шукав любов і розуміння в цьому світі. І так разом вони йшли крізь життя, перемагаючи будь-які перешкоди, тому що вони знали, сильне кохання не знає меж, і ніщо не в змозі розлучити тих, хто знайшов один в одному свою половинку. Через роки їхнє кохання ставало тільки глибшим, немов коріння дерев, що укоренюється в землі. Вони росли разом, долаючи всі труднощі, з якими стикався цей світ. Сино та Саки вирішили створити щось разом, що буде відображенням їхнього взаємного кохання та творчого натхнення. Вони відкрили невелику чайну лавку в історичному районі Кіото, де кожен килимок і чашка були залиті духом їхньої пристрасті та відданості один одному. Їхня чайна крамниця стала місцем, де люди приходили не лише за смачним чаєм, а й за добротою та підтримкою, які вони відчували, перебуваючи у присутності Сино та Саки. Вони слухали історії відвідувачів, ділилися з ними своїми власними переживаннями і, звичайно, тішили їх чудовим чаєм. Їхня лавка стала місцем, де цвіли не лише чайні кущі, а й дружба та порозуміння між людьми. Сино і Саки приносили свою любов і тепло в кожну чашку, роблячи свій заклад справді особливим місцем. Разом вони продовжували досліджувати світ навколо себе, надихаючи один одного на нові творчі починання та пригоди.
Їхнє життя було сповнене сміху, радості та гармонії, і вони знали, що щастя полягає разом пройденим шляхом, разом пережитих моментах і разом освоєних вершинах. Таким чином, Сино і Саки продовжували свою подорож, втілюючи в собі силу і красу істинної любові, яка долає всі межі і дарує світло і тепло кожному, хто її набуває. Їхня історія залишалася вічною в серцях тих, хто зустрічав їх, надихаючи на прийняття власних почуттів та подорож на щастя поряд з тим, кого вони люблять. У міру того, як роки минали, Сіно та Саки ставали невід'ємною частиною один одного. Вони мандрували разом через усі радощі та печалі, підтримуючи один одного у найважчі часи. Одного разу, коли Сіно та Саки вже давно проживали разом, Сіно стало відомо, що її здоров'я почало підводити. Лікарі говорили про серйозне захворювання, яке вимагало тривалого та важкого лікування. Ця новина стала випробуванням для Сіно та Саки, але вони вирішили пройти через це разом, як завжди. Саки стала не лише підтримкою для Сіно, а й її міцним плечем у цей важкий період. Саки доглядала Сино, будучи її опорою і оплотом. Вона готувала для неї їжу, підтримувала її дух у скрутні моменти і стала її надійним соратником у боротьбі із хворобою. Для Сіно щодня ставав цінним даром, і вона цінувала кожен момент, проведений поряд із коханою. В її очах завжди був блиск ніжності та вдячності до Саки за її безумовну любов та турботу. Сіно і Саки розуміли, що час, проведений разом, був найціннішим подарунком, і вони дякували долі за кожну мить, яку їм подарували. І хоча їхні шляхи були не завжди легкими, їхня любов залишалася непохитною. Сіно і Саки були пов'язані не лише словами, а й душами, і ніщо не могло розлучити їх, тому що їхня любов була вічною, як цвітіння сакури, незалежно від часу та простору. Сино та Саки продовжували боротися з труднощами, тримаючись один за одного у цьому бурхливому морі життя. Хоча хвороба Сино була випробуванням, їхнє кохання тільки зміцнювалося з кожним пройденим днем. Сино, незважаючи на свої фізичні страждання, знаходила сили в кожному погляді, кожному дотику Саки. Її серце наповнювалося вдячністю за безумовну підтримку та турботу, яку вона отримувала від своєї коханої. Саки стала для неї не лише коханою, а й надійним оплотом, на якому вона могла покладатися у найскладніші моменти.
Саки, у свою чергу, знаходила сили у своїй любові до Сіно, і щодня приносила їй свою ніжність та тепло, наче свічку у темряві. Разом вони долали кожне випробування, сміливо дивлячись в обличчя невідомості, бо знали, що вони не одні, що мають один одного. Їхня любов була їхньою опорою, і вони були готові йти крізь вогонь і воду, щоб бути разом. Хоча ночі були довгими і важкими, кожен новий світанок приносив із собою надію та силу для продовження боротьби. Сіно і Саки знали, що їхня любов не знає кордонів і що навіть у найтемніші часи вони будуть разом, підтримуючи один одного. І так вони йшли пліч-о-пліч, перетинаючи кожну межу, зустрічаючи кожну перешкоду, тому що їхня любов була сильніша за будь-яке випробування. Сіно і Саки були невіддільними один від одного, і ніщо і ніхто не змогли розлучити їх, тому що їхній зв'язок був міцніший за сталеві ланцюги, а їхні серця билися в унісон, немов одне. Сіно і Саки продовжували боротися, навіть коли сили почали висихати. Їхня любов була їх силою, і вони відмовлялися здаватися перед хворобою. Саки була поруч із Сіно день і ніч, підтримуючи її, втішаючи її і піклуючись про неї, як ніколи раніше. Незважаючи на труднощі, Сіно та Саки знаходили радість у простих моментах життя. Вони проводили багато часу разом, говорячи про свої мрії, згадуючи приємні спогади і насолоджуючись теплом свого взаємного кохання. Одного разу, в один яскравий і сонячний день, Сіно підняла очі на Саки з усмішкою на обличчі. «Саки», – прошепотіла вона, – «я відчуваю, що ти завжди будеш зі мною, навіть коли я піду. Наше кохання вічне, вірно?» Саки обняла її міцно, відчуваючи сльози на своїх щоках. «Так, моя люба Сіно», – сказала вона, – «наше кохання ніколи не згасне. Вона буде світитися вічно, навіть після того, як ми покинемо цей світ. Ми завжди будемо разом у наших серцях». Сіно посміхнулася, відчуваючи всередині тепло своєї любові до Саки. Вона знала, що навіть коли вони будуть розлучені в цьому житті, їхні душі залишаться пов'язаними назавжди. І так Сіно і Саки продовжували свою подорож разом, поки світло сонця висвітлювало їхній шлях, а любов, яку вони поділяли, залишалася їх вічним провідником крізь життя і за її межами.
Час минув, і Сино послабшало від хвороби, але її любов до Саки залишалася незмінною. Кожен момент, проведений поруч із коханою, ставав ще ціннішим, ніби дорогоцінний камінь, що сяє у світлі останніх променів заходу сонця. Якось, коли вечірнє сонце забарвило небо червоним і золотим, Сіно та Саки сіли разом у їхньому улюбленому саду під стародавною сакурою. Сино притиснула руку до грудей, відчуваючи, як її серце биться дедалі слабше. «Саки, моя кохана, – прошепотіла вона, – час минає, але я хочу, щоб ти знала, що ти була світлом мого життя. Ти зробила її такою багатою і прекрасною, наповнивши її своєю ніжністю та турботою. Я ніколи не забуду, як щаслива була, будучи з тобою». Саки взяла її руку у свої, тримаючи її міцно. «Сино, моя дорога, – сказала вона з гіркотою в голосі, – я ніколи не дозволю світла нашої любові згаснути. Навіть коли ти підеш, ти завжди будеш зі мною, в моїх думках, у моєму серці. Наша любов житиме вічно». Сино посміхнулася слабкою усмішкою, її очі блищали від сліз. «Дякую, моя люба Саки, за все, що ти зробила для мене. Я люблю тебе до кінця часів». Їхні серця стукали в унісон, втілюючи в собі вічну прихильність і ніжність. І коли останній промінь сонця пішов за обрій, Сино пішла з цього світу, але її душа залишилася з Саки, вічно пов'язана з нею в любові та пам'яті. Сино та Саки продовжили свою історію у вічності, де їхні душі продовжували танцювати разом під сакурою, світячи своїм вічним світлом любові. І ніщо і ніколи не змогло погасити це світло, тому що їхня любов була сильніша за смерть, живучи вічно в серцях тих, хто вірив у велич і істинність істинної любові. Саки залишилася одна, оповита тишею і смутком закоханою. Але в її серці горів вогонь вічного кохання, яке ніщо не могло погасити. Вона знала, що, хоча Сино більше не було поряд з нею фізично, їхній зв'язок залишився непорушним. Саки продовжувала жити, пронесена вперед любов'ю та пам'яттю про свою кохану. Вона намагалася залишатися сильною, згадуючи обіцянки та клятви, які вони дали один одному. Щодня вона проводила в саду під стародавною сакурою, де вони з Сіно проводили так багато щасливих моментів разом. Через деякий час Саки вирішила увічнити пам'ять про Сіно, посадивши нове дерево сакури поряд з тим, де вони сиділи.
Вона доглядала це дерево з любов'ю і відданістю, ніби це був символ їхнього непорушного зв'язку. Життя Саки продовжувало текти, і воно стало міцною і мудрою жінкою, чия душа була осяяна світлом любові та пам'яті. Вона стала джерелом натхнення для інших, показуючи, що справжня любов долає навіть найбільші втрати і залишається живою у серцях тих, хто вірить у неї. Саки продовжувала присвячувати своє життя служінню і підтримці тих, хто потребував любові і турботи, згадуючи образ Сино як зірку, що світиться, яка висвітлює її шлях вперед. І так історія любові Сино і Саки стала легендою, що передається з покоління в покоління, надихаючи людей на віру в силу та велич істинної любові, яка живе вічно, незважаючи на всі перепони та випробування. Саки жила у вічній пам'яті про Сіно, і кожен подих спогадів пожвавлював їхні спільні моменти. Вона продовжувала дбати про сад, в якому вони проводили так багато щасливого годинника разом, і кожна квітка сакури, кожен зелений лист ставав свідком їхнього неминущого кохання. Саки стала відомою своїми благодійними справами та мудрістю. Її слова були словами мудреця, вона ділилася з навколишніми своїм досвідом і навчала їх, як важливо цінувати кожен момент, який вони мають разом із тими, кого люблять. Якось одного з теплих весняних днів, коли сакура знову розцвіла, Саки сиділа в саду, насолоджуючись його красою і тишею. Раптом вона почула легкий шерех за спиною. Обернувшись, вона побачила молоду пару, яка стояла біля нової сакури, яку вона посадила на згадку про Сіно. «Вибачте за занепокоєння», – сказав молодий чоловік, – «але ми бачили цей сад і не могли втриматися, щоб не зайти. Він такий прекрасний». «Нічого, ви не заважаєте», – відповіла Саки з посмішкою. «Цей сад був особливим місцем для мене та моєї коханої. Кожна квітка тут нагадує мені про неї». Молода жінка підійшла до Саки та взяла її руку. «Ми хотіли б подякувати вам за вашу щедрість і мудрість. Ваша історія про любов і відданість надихає нас і дає нам надію на майбутнє». Саки посміхнулася, відчуваючи, як серце її наповнюється теплом та вдячністю. Вона зрозуміла, що навіть після виходу Сіно з цього світу, їхня любов залишалася живою і вплив їхньої історії продовжував жити в серцях інших. І так історія Сино та Саки стала не лише легендою, а й джерелом натхнення для багатьох, які вірили в силу та вічність істинної любові.
Їхні душі продовжували танцювати разом під сакурою, і їхня історія залишалася жити у вічних сторінках часу. Саки залишилася одна, окутана тишею і смутком закоханою. Але в її серці горів вогонь вічної любові, яке ніщо не могло погасити. Вона знала, що, хоча Сино більше не було поряд із нею фізично, їхній зв'язок залишився непорушним. Саки продовжувала жити, пронесена вперед любов'ю та пам'яттю про свою кохану. Вона намагалася залишатися сильною, згадуючи обіцянки та клятви, які вони дали один одному. Щодня вона проводила в саду під стародавною сакурою, де вони із Сіно проводили так багато щасливих моментів разом. Через деяку годину Саки вирішила увічнити пам'ять про Сіно, посадивши нове дерево сакури поряд з тим, де вони сиділи. Вона доглядала це дерево з любов'ю і відданістю, ніби це був символ їхньої непорушної зв'язку. Життя Саки продовжувало текти, і воно стало міцною і мудрою жінкою, чия душа була осяяна світлом любові та пам'яті. Вона стала джерелом натхнення для інших, показуючи, що справжня любов долає навіть найбільші втрати і залишається живою у серцях тих, хто вірить у неї. Саки продовжувала присвячувати своє життя служінню і підтримці тих, хто вимагав любові і турботи, згадуючи образ Сино як світильну зірку, яка висвітлює її шлях уперед. І так історія любові Сино і Саки стала легендою, що передається з покоління в покоління, вдихаючи людей на віру в силу та велич істинної любові, яка живе вічно, незважаючи на всі перепони та випробування. Саки дякувала молодій парі за їхні добрі слова і запросила їх сісти на лаву поруч із нею. Вони почали розмовляти, обмінюючись історіями та враженнями про життя. Саки робила висновок, що життя Сино та її історія кохання виявилися джерелом натхнення не тільки для неї самої, а й для інших. Молоді люди розповіли Саки про свої мрії та плани на майбутнє, і вона слухала їх з цікавістю та увагою, надихаючи їх своєю мудрістю та життєвим досвідом. Вона зрозуміла, що навіть на самоті вона може продовжувати впливати на світ навколо себе, надихаючи і підтримуючи інших людей. Незабаром вечір добіг кінця, і молода пара піднялася, щоб піти, але перед тим, як вони пішли, вони подякували Саки за її доброту і мудрість. Вони обіцяли повернутися в цей сад ще раз, щоб насолодитися його красою і знову зустрітися із Саки.
Саки провела їх поглядом, посміхаючись у відповідь. У її серці був спокій і впевненість у тому, що навіть після відходу Сіно, її історія кохання продовжує жити та надихати інших на добрі справи та великі вчинки. Того вечора, коли зірки спалахнули на небі, Саки знову сиділа під сакурою, дивлячись на її прекрасні квіти. Вона відчувала, що Сіно була з нею, у кожному її вдиху, у кожному її погляді, і вона знала, що їхня любов пройде крізь час і залишиться живою вічно.